Вітаю вас, друзі! Ми на дачі. І сьогодні продовжуємо монтувати каркас під гіпсокартон. Каркас в нас буде дерев'яний, тому що є залишки дерева і його можна використати. Зараз демонтуємо цей от ламінат в тих місцях. Заміряю пройом, який мені потрібно, і йду напилювати дошки. Покручена в мене повністю одна сторона каркасу. Сьогодні взагалі ненадовго приїхав, але поки була можливість, вирвався і підготував, тому що гіпсокартон є. Я вам скажу, в ход ішло все, старі якісь кутнички, які знаходив, щоб не купувати зі старих меблів, бо багато радянських меблів порозбирав, які йшли на щити на підлогу. То все використовував сюди. Дошки також, які залишилися з демонтажу даху, теж все йде сюди. Тобто купувати нічого не треба, і я радий, що я їх зберіг, не викинув, не попалив, тому що все воно десь та й використається. Зараз будемо приступати до розбору другої половини. А може і не сьогодні, не знаю, подивлюся як по часу, бо ще хочу почистити частинку ділянки. Момент по шагу між дошками. Шаг я старався робити 30 см, щоб в мене получався. О, сфокусувало. Між всіма дошками. Є ось такі моменти, де в мене тут не збережений шаг. Тут не пускали дошки, я їх залишу, тому що там планується розміщення баку з водою зверху на кухню в сусіднє приміщення. І плюс в мене вже є порізаний сюди гіпсокартон. Я його незабаром привезу, тому в деяких місцях, де будуть стики гіпсокартона, ну бо цільним листом нема можливості його сюди привезти. От, наприклад, якщо в мене стик десь буде виходити отут, тут просто дасться додатково ще брус 5х5, і відповідно буде можливість до нього прикрутити два листа вже на стику. Ось так воно виглядає зверху. Тут в мене електрика підведена, схована.
І, власне, от від оцих дошок, от сюди і аж туди, тут буде робитися настил. Тобто це все я буду зашивати, і фактично з того місця, де електрика, доверху тут буде робитися стінка. І тут буде якраз місце для баку і для такого собі міні-горища. З цього баку я планую воду от сюди подавати на кухню. Ну, так мій каркасик виглядає зверху. Якраз між тими пройомами ще дам вату, утеплювач, щоб не тікало тепло з кімнати сюди, і буде good. Так, поприбирати ділянку я вже сьогодні не встигну, у мене залишається година. Але отут як витягував стару стелю, <laughs> це йде комин. Як колись мурували, я не знаю. Туди заходила дошка, і він йде на виліт в іншу кімнату сусідню. Я зараз підмурую його, поки є час. Бо звідси дим буде валити. Та він і валить, коли запалюєш пічку, а діло йде до осені вже. Коротше, перегрунтував я його і з тої сторони, і з тамтої кімнати, і поняв, що зря старався, тому що немає клею для плитки. І цемент вже закам'янів тут, а тому на другий раз беру блок. Газоблоку в мене є куски. Клей для плитки і закриваю той прийом.